Бігом туди. Що? Бігом туди, щоб було видно.
Раз, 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 раз. Шановні міліціонери, ми сьогодні зібралися для того, щоб зустрітися з начальником управління Міністерства внутрішніх справ в Тернопільській області. І нам було обіцяно, що начальник сьогодні вийде до народу і пояснить, де наші війська, де наші міліціонери тернопільські, і роз'яснить народу, щоб не було жодних кривотолків. На сьогодні ми зібралися і очікуємо начальника управління. Все решта ми будемо вважати за балаканину, за, на, за, за блуд, за намагання нас обманути. Тому ми ставимо на тепер одну вимогу: начальника управління Сака вийти до народу і пояснити. Все решта ми будемо вважати за брехню.
Шановне товариство, я нагадую вам усім, що ми тут знаходимося абсолютно законно. У нас відбувається зустріч з депутатами обласної та міської ради. Немає ніякого перешкоджання, ніяким е, діям ні міліції, немає ніяких масових заворушень. Ми маємо право зустрітися і поспілкуватися. І зважаючи на те, що вже раніше і сьогодні в тому числі до нас поступали звернення як до депутатів від громади з конкретними запитаннями, які ми вже вчора озвучили і сьогодні хочемо почути на них відповідь, ми проведемо таку зустріч. Відповідно, кожен із вас зможе поставити запитання як і нам, депутатам, так і міліції, яка має нас оберігати. Ми звернулися до правоохоронних органів з проханням надати наступну інформацію. Хто віддавав наказ про передислокацію підрозділів, причини, завдання, котрі ставляться перед структурними підрозділами в точці призначення туди, куди вони поїхали. Ми хочемо чітко розуміти, чи тернопільські правоохоронці поїхали туди бити українців, чи вони е, залишилися в Тернополі і нікуди не виїжджали, і взагалі яка їхня місія в державі тепер. Далі ми звернулися з запитанням про кількісний та персональний склад співробітників, службовців і підрозділів, які відправилися у Київ. Ми говорили про те, що ми хочемо чути відповіді від першої особи, яка керує міліцією в області. Ми цих відповідей вимагаємо.
Щодо питань, які були озвучені сьогодні у пані Марії Теодорівни. Відносно е, передислокації, відносно зустрічі з начальником управління, дійсно була на дванадцяту годину, начальник був запросив окремих депутатів, ті, що вчора приходила. Ну, в зв'язку з службовою необхідністю начальник виїхав в місто Київ.
Брехня! Брехня!
Шановні,
Брехня! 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 Брехня!
увага!
Брехня!
Ні, ні, давай.
Василь Корнелійович, є одне запитання.
Так, Саша, чекай, чекай, чекай.
Там є декілька чоловік наших, нашого Беркуту. Я наскільки розумію, в них є, ну, для Беркута є певна інструкція, як використовувати, наприклад, ту саму зброю, гумові кулі, куди стріляти, чи, ну, при якій температурі можна застосовувати водомети і то все решта. Ми бачимо факти, коли Беркут роздягає людей, б'є, стріляє в них.
Саша, ну то...
Ми бачимо вибиті очі там на Майдані. Це є порушення їхніх функціональних, так би, обов'язків чи ні?
Шановна громада, я можу коментувати події в Тернополі. Я, я, не, я не знаю.
Добре, добре, події в Тернополі. Тоді скажіть, будь ласка, про події в Тернополі. Якщо відсутній ваш керівник, хто виконує обов'язки на місці сьогодні? Хто віддає накази сьогодні?
Сьогодні я видаю.
То, будь ласка, скажіть народові, якщо ви виконуєте сьогодні обов'язки начальника обласного управління міліції на період відсутності, так, зараз люди вийшли і хочуть почути чіткі конкретні відповіді.
На, на, на період відсутності. Да.
Чи буде міліція виконувати злочинні накази? Чи буде міліція стояти проти народу Тернопільська обласна? Чи ви стаєте з нами в один ряд, плече до плеча і забезпечуєте нам громадський порядок, забезпечуєте нам е, виконання наших вимог як громади? Чи ви все-таки будете виконувати на вказівки іти проти народу? Ми хочемо це почути, якщо ви зараз виконуєте обов'язки. Спочатку від вас.
Я хочу запевнити, що тернопільська міліція буде в правовому полі працювати згідно закону. Будь-яких...
Що правове поле вам скаже людей бити?
Ніхто людей, я вам запевняю, ніхто людей.
Конкретне запитання. Чи будете ви виконувати злочинні накази, ті, які були прийняті, ті закони, які були прийняті з порушенням Конституції?
Якщо, шановна громада, ви розумієте, закон є закон, закон треба дотримуватися. Будь-які протизаконні, ми бити людей теж ніхто не збирається.
Раз, раз.
Працівники міліції по дислокації Тернопільського гарнізону.
Шановні тернополяни, шановні тернополяни, ви в черговий раз... Відійдіть, будь ласка, трошки від мене.
Я нормально слухаю.
Ви в черговий раз пересвідчилися, що міліція бреше. Ви в черговий раз бачите, що вони уникають правдивої відповіді. Ви бачите, що нас нехтують, нас зневажають, нас обманюють, тому що не вийшов начальник управління, не вийшов той, хто обіцяв, не вийшов той, кого ми вже тричі викликали на свій майдан. І він вже бреше нам відкрито в очі. Тому сподіватися, що вони не застосують проти нас силу у разі вказівки, марно. Ми маємо бути готові, тому що це люди в погонах, не офіцери. Люди не можуть так робити. Вони мають поважати свій народ. Да, зі мною.
Я все-таки думаю, що я висловлю думку вас усіх. Якщо ми будемо наполягати, що ми хочемо почути, нехай по телефону, але хочемо почути інформацію від першої особи в області, яка керує міліцією в області, від пана Сака. Я не розумію, в чому проблема. Ви можете зателефонувати своєму керівнику і сказати, що громада хоче почути, задати йому запитання. Скажіть, будь ласка.
Ви можете особисто прийти на, на прийом і отримати інформацію.
Не я особисто, люди хочуть, не я особисто.
Знаходиться на нараді людина. Подзвоніть. Мені треба по телефону.
Люди вас вимагають. Він знаходиться в Києві, все правильно?
Так.
Ки... Добре, товариство, тоді я вас інформую, що на даний момент в Київ виїхав Володимир Стаюра і Роман Навроцький. Вони зараз є там. Тоді ми будемо просити їх, щоб вони там з ним поспілкувалися. Правильно? Правильно. Ну, раз так, значить, але ми повинні отримати відповіді. Ми хочемо отримати відповіді на ті питання, які наболіли громаду. Не я особисто, а люди хочуть отримати відповідь. Народ прийшов. Ми є тільки інструментом, як депутати обласної ради, у руках народу. І так має бути.